Вони ті, які з честю тримають освітню оборону Харкова, незважаючи ні на що, продовжують виховувати і навчати майбутнє покоління. Освітянська спільнота Новобаварського та Холодногірського районів відзначила своє професійне свято. А їх за правом можна назвати патріотами своєї праці і секретом своєї щоденної роботи називають любов до міста. А мотивує їх на все, кажуть, віра у перемогу.
Безумовно, це перемога, віра в те, що буде все в нас найкраще. Звичайно, очікуємо дітей, хочеться чути сміх, галас. Все у нас буде попереду, все у нас буде добре.
Чому люблю цю професію? Тому що я безмежно люблю дітей, люблю давати їм свою творчість. Мене надихають батьки, які завжди підтримують нас. А як керівник хочу сказати, що, несумнівно, вчителі, батьки і діти – це одне ціле, які поєднані між собою. І люблю працювати у нашій команді Новобаварського району, тому що це команда креативних, творчих керівників, вчителів, які завжди один одному прийдуть на допомогу.
Ми мріємо про мир і працюємо з перших днів війни. Багато дітей виїхало з батьками, але ми тримаємо з ними зв'язок. Вони нам малюють, вони нам дзвонять, телефонують, пишуть. Як вони скучають за садочком. Вони за нами, а ми за ними. Ось так. Ми так зараз працюємо, щоб коли закінчиться війна, ми готові прийняти наших дітей.
Надихають саме місто, харків'яни. Я дуже люблю наше місто, я нікуди не хочу їхати з нього. Це саме прекрасне місто, яке є в Європі і у світі усьому. Дуже люблю наше місто. І наш Новобаварський район, і пишаюся тим, що я працюю на своїй посаді в дитсадочку гарному дуже. У нас ельф дуже красивий дитсадочок. І дуже гарний район наш Баварія. І люди мотивують, якщо змогли тут жити більше мільйона людей повернулися, то чому я ні? Я теж хочу, щоб наше місто процвітало, щоб все було хорошо, щоб верталися дітки, щоб верталися батьки, і щоб воно ще було краще, ніж до війни.
Це велика гордість працювати саме в нашому незламному місті Харків. Ми стоїмо на освітньому фронті, даємо якісні знання нашим учням, незважаючи на ту ситуацію, яка складається. Бо саме ми виховуємо майбутнє покоління, яке буде відбудовувати. І ми сьогодні саме хочемо, щоб наші учні залишалися у місті Харків і відбудовували, працювали на його розквіт.
Холодногірський рухає вперед.
Новобаварський має свій секрет.
Любити спільне діло до зірок іти.
Нам робить своє, це місто наша мрія. Так було і є, бо вчителі надія. Кожного дня йдемо вперед, бо там, де є освіта, буде краще життя.
Міський голова Ігор Терехов подякував освітянській родині Новобаварського та Холодногірського районів за відданість роботі та безумовну любов до рідного Харкова.
2 роки, які ми з вами пережили, дуже багато змінили в нашому житті. Спочатку ковід, і ми вимушені були навчати наших школярів у режимі онлайн. Потім прийшла війна і дуже потужні виклики, з якими ви зіткнулися. Зіткнулися всі ми, харків'яни, всі українці. Дуже багато було, знаєте, тих людей, які були вимушені, спасаючи свої родини, спасаючи своє життя, виїхати хтось за кордон, хтось у інші міста, інші області України. Але ви продовжували навчати дітей у режимі онлайн. І сьогодні, незважаючи на всі жахи війни, незважаючи на блекаути, які ми пережили з вами, незважаючи на обстріли, які ми пережили і переживаємо сьогодні, ви навчаєте наших дітей. І я дуже вдячний вам за це. Ми сьогодні вже приступили і будуємо справжнє бомбосховище на 450 учнів. Будемо працювати там у дві зміни. І я маю таку надію, що до Нового року це буде зроблено і будемо йти крок за кроком. Звісно, підготовлено дуже багато школ, дуже багато простіших укриттів в школах. І як тільки ми зможемо локалізувати, а я впевнений в цьому, що ми В дуже стислі строки зможемо локалізувати обстріли по Харкову ракетами С-300, ми будемо навчати дітей у наших школах. Тому я дуже вдячний вам, дуже пишаюсь кожним з вас, дуже пишаюсь, що ви сьогодні тут, у Харкові, і дуже пишаюсь тим, які знання ви даєте нашим школярам, а це все ми бачимо. Дякую вам, зі святом, міцного здоров'я, щастя, перемоги, миру!
Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Леся Попелюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.